Нарешті, після двох років я накопив собі на оновлення компа.
Мішань, я знаю, що ти довго збирав гроші, щоб собі оновити комп, і трошечки привіз тобі подарунків. О.
Ого, це ж Asus TUF блок живлення на японських конденсаторах вісімдесят плюс Gold.
Ще. Оце.
О, сорок вісімдесят Super, а, супер, шістнадцять гігабайт джі ді ді ар шість ікс пам'ять, о сі, overclock!
Ну, що?
О, Asus Prime, вісімсот сімдесят чіпсет, пі сі ай Express п'ять нуль, о!
І це щось маленьке, напевно, дешеве.
Ryzen сім дев'ять сімсот екс, вісім ядер, п'ять і п'ять гігагерца, нова архітектура.
Тут насправді ще різні якісь залізяки. Тримай, це теж тобі. Там, правда, дещо не зовсім встигло прийти, але я думаю, до тебе до Нового року воно доїде.
The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened?
Тож, перейдемо до комплектуючих. Тут у нас лайтовенька така, красивенька, прекрасна Ryzen три. Дуже хороше охолодження, дуже добре все показує помпа, красивенький екранчик, три з половиною дюйми, якщо що. До речі, бачили, Asus реалізували водоблок від цієї водянки, то тепер кастомна водянка буде виглядати дуже приємно. Материнська плата Asus Prime, ей ем п'ять сокет. На борту у нас Wi-Fi сім, сорокагігабітний ю ес бі Type-C порт, пі сі ай Express п'ять нуль і заявлена підтримка пам'яті частотою на вісім тисяч мегагерц. До речі, про пам'ять. Її поки що у нас нема, але вона скоро приїде. Відеомапа ар ті екс сорок вісімдесят Super, вже тобто трошечки розігнана сорок вісімдесят, а так як це ще й Asus TUF о сі Edition, тобто Overclocked, вона розігнана ще й з заводу. шістнадцять гігабайт джі ді ді ар шість ікс пам'яті вам точно достатньо буде для текстур Stalker два. Процесор Ryzen сім дев'ять сімсот екс, крайнє покоління ей ем ді процесорів з покращеною архітектурою, з покращеною продуктивністю. Тут у нас п'ять і п'ять гігагерца на вісім енергоефективних ядер. Intel, привіт! Хороший процесор предтопової лінійки, холодний, приємний у грі, тобі нічого не гуде під вухом, як в Intel. Це точно процесор мого вибору.
Ти сказав,
Процесор мого вибору.
предвиборна кампанія. Голосуй за А М Д.
Отак, отак покажи його зараз.
Хороший процесор. Мені цікаво дуже, як він проявить себе в тестах, як буде з ним в плані акустичного комфорту, та як він холодний, він не так багато жере, як Intel. Разом з процесором A M D збірочка має бути прям тихенька, дуже приємна і дуже красива. Ну і живити всю нашу збірку буде блок живлення Asus TUF на один кіловат з золотим сертифікатом. У нього в комплекті, до речі, вже є повноцінний кабель шістнадцятипіновий для живлення відеокарти. Японські конденсатори – це якісний, хороший, надійний блок. Накопичувачі. Тут у нас Kingston Fury Renegade на один терабайт під систему і двотерабайтний Kingston N V два. Ну і наостанок такі от красивенькі кабелі для кастомізування вашого комп'ютера з ер ге бе підсвіткою. Це у нас Lian Li для живлення процесора двадцять чотири пін і для живлення відеокарти шістнадцять пін.
Гей, нам потрібно швидко відправити в Україну.
О, привезли оперативку. Це ж лімітована версія Kingston Fury Renegade на вісім тисяч мегатранзакцій на секунду з карбоновим кожухом. Оце так швидкість. Ну це краса. А що, ти мені коробку дав просто? Я думав, ми покажемо плашки в кадрі. Ви погляньте на цю красу. Це швидкісна на вісім тисяч мегагерц карбонова оперативна пам'ять. Все необхідне для материнки, що вже треба було, ми підключили, вставили, і зараз всю цю комплектуху ми збираємо в червоний хайт. Це такий великий, просторий, червоний акваріум з сенсорним екранчиком. Мені він дуже подобається, то що він дуже просторий, у нього дуже багато місця ззаду, дуже багато місця спереду, можна навіть відеокарту поставити вертикально, і у неї буде достатньо місця, щоб охолоджуватися, не як було в хаті в шістдесятому. Ну і як ви вже встигли помітити, у нас все тут червоне, з карбоном, стилізовано спеціально під лімітовану серію оперативної пам'яті, яка також у нас червона, з карбоном. Такий самий лімітований комп, як і ця оперативка.
Тож, зараз ми ж закінчимо збірку цього швидкісного комп'ютера, після чого він відправляється на тести. Хайт. Хайт. Actuality. Ну як же у відео про комп'ютер без його тестів? Почну з того, що у Ryzen дев'ятого покоління, а саме у сьомого і п'ятого, є спеціальна функція в BIOS, де ми можемо однією кнопкою підвищити їхню потужність. Детальніше, це ми зі стокового споживання піднімаємо їм споживання трохи вище, і процесор може брати вищі частоти і показувати вищі результати. Отже, в нашому випадку стокове споживання у Ryzen сім це вісімдесят вісім ват, а при його розжатому стані він міг споживати до ста сорока ват. Почав я з того, що провів тести на максимальний нагрів процесора і відеокарти в корпусі. Робив я це засобом навантаження процесора і відеокарти окремими засобами, а саме кранчером і одночасно з запущеним фурмарком. Кранчер, якщо хтось не знає, це такий тест, який дуже сильно навантажує процесор і оперативну пам'ять. Тож, що у нас виходить? При стокових значеннях на вісімдесяти восьми ватах у нас процесор прогрівся до шістдесяти двох градусів та при цьому мав частоти чотири і сім гігагерца на ядро. В той же час в тесті з відпущеним споживанням ми мали сто чотирнадцять ват, при цьому температура процесора піднімалася до сімдесяти одного градуса та частота була п'ять і один гігагерца на ядро. Ну і для наглядного порівняння цих двох режимів ми провели тести в Cinebench двадцять двадцять чотири, і в стокових значеннях в Cinebench ми отримали п'ятдесят шість градусів нагріву при вісімдесяти восьми ватах, при цьому частота ядер була чотири і п'ять гігагерци, і по результатах ми отримали двадцять чотири тисячі чотириста шістдесят один бал в джі пі ю тесті і в сі пі ю тесті в мультикорі тисяча шістдесят два бали і single-core сто тридцять два бали. В так званому режимі продуктивності уже процесор споживав сто сорок ват, температура при цьому піднялася до вісімдесяти градусів та частота процесора досягала п'ять і два гігагерц на ядра. По результатах же ми отримаємо ті ж самі бали для джі пі ю в межі похибки, і по сі пі ю ми вже отримали тисяча сто п'ятдесят чотири бали в мультикор та сто двадцять дев'ять балів в single-core. Як бачимо, в мультикорі ми отримуємо на сто балів більше. Single-core у нас не змінюється, тому що в single-core у нас нічого не обмежує. А в багатопотоці, відповідно з підняттям споживання, частоти, отримуємо і кращий результат. У висновку кнопка «Зробить красиво» дає нам вищі частоти, більше споживання, кращі результати в багатопоточних задачах, але і трохи гучніший комп'ютер. Ну і те, що ви найбільш всього чекали, це ігрові тести. Всі тести я намагався проводити в чотири ка з ультраналаштуваннями, без фреймгенератора, я його не люблю. Інколи я ще вмикав ді ел ес ес на Quality, а так всі налаштування були на ультра. Отже, Counter-Strike два, ультра, чотири ка, в середньому отримаємо сто п'ятдесят шість кадрів. Да, небагато, але чи будете ви грати в ка ес-ку в ультра і в чотири ка? Питання риторичне. Народна класика, Cyberpunk двадцять сімдесят сім, Ультра, ар ті екс, ді ел ес ес Quality, чотири ка, отримаємо в середньому п'ятдесят два кадри. Indiana Jones, пресет Supreme, чотири ка, ар ті екс на середній, ді ел ес ес Quality. В середньому отримаємо п'ятдесят шість кадрів. Ну і мій улюблений Stalker два. Епічне налаштування, чотири ка, ді ел ес ес Quality, патч один точка один точка один найсвіжіший. Ну і в заліссі ми отримаємо п'ятдесят кадрів, в той же час в світі, в відкритому світі, ми отримаємо сімдесят еф пі ес. І чесно вам зізнаюся, при тестуванні цього комп'ютера я отримав реальне задоволення. А це все тому, що це був комп на Ryzen. А в чому прикол? Тому що Ryzen холодніший, система охолодження тихіша. І у вас не гудить щось там над вухом, навіть через навушники. Бо от справді, мені коли приносили комп'ютер на Intel, то я запускав якийсь тест, і система охолодження одразу так ву-у-у. І ну, мені прям через навушники було чутно, і це вже схоже було щось якось на якийсь там сервер із якимись дуже потужними, дуже високооборотними вентиляторами. Ну і також приємним бонусом було низьке споживання самої збірки, тому що у нас відеокарта споживає триста ват, процесор споживає до ста ват в іграх, він не гріється, його температури близько п'ятдесяти градусах на процесорі в іграх, він не шумить. Ну, дуже приємна і дуже красива збірка, я б сказав. Звичайно, мені подобаються більше компактні збірки, але від такої я б не відмовився. Ну і хочу ще зачепити тему стосовно пам'яті. Як ви вже чули, у нас тут пам'ять на вісім тисяч мегатранзакцій на секунду.
Але в цьому є нюанс. Не всі процесори, точніше, мало який процесор здатний працювати ефективно на такій частоті. Вся справа в тому, що не всі внутрішні елементи процесора здатні стабільно працювати з такою ж самою частотою оперативної пам'яті. Через це програмно частота цих елементів занижається вдвічі, і від того ми майже не маємо приросту в синтетичних тестах. Той же самий тест АІДи або тести стискання в сім зіп, вони не дають нам приросту на восьми тисячах в порівнянні з шістю тисячами чотириста мегагерц. А от в проведенні тестів ігрових приріст в п'ять-десять відсотків ми можемо сміливо отримати. Тому, якщо ви хочете отримати максимальний потенціал, вижати всі еф пі ес зі своєї збірки, да, ви можете брати восьмитисячну пам'ять і отримувати від цього задоволення. До речі, а ви вже знайшли помаранчевий нон-стоп в Сталкері? Я знайшов, але не скажу вам де. Пишіть ваше враження від цього компа, грайте в хороші ігри, до побачення. Я знайшов тільки один на малій зоні. Да.